Каролінка, ти допомагаєш мамі чистити яєчко на салатик? Ого, яка молодець. Чисте?
Все, давай.
Давай мамі.
Дякую.
Можеш ще одне почистити, якщо захочеш.
Ще одне тісто.
Ось.
Постукай по столі. Так.
Все зламалося?
Зламалося. Тепер можна чистити. Порозлітались. Нічого страшного. Нема тарілки? <laughs> Так от, мама, бачиш? Тримає тобі знизу, щоб воно не сипалось на землю.
Давай, я допоможу.
Це солодке.
Це солодке жовте?
Воно не солодке.
Це солодке жовте.
А вона любить жовток.
Ну дай я вже не хочу.
Вона хоче ще чуть-чуть дочистити. Знаєш, для неї то як якась гра.
Давай. Але акуратно чисти. Бо ти вже вирвала пів яйця. До неї такі, знаєш, як цей, як пазли.
Це солодке жовте.
Воно не солодке.
Це солодке.
Воно не солодке, то жовте.
Це солодке жовте.
Ну, це жовток. Ну, хочеш вкуси.
Це солодке жовте.
А що, не таке вже й солодке, як вкусила?
На, ну, солодкий. Є куди.
Яєчко, так.
Є.
Молодець. Мама подякувала, що ти їй допомогла чистити яєчко. Дивись, є три яєчка вже, бачиш?
Таке.
Мама одне почистила і ти два почистила. Зараз будемо робити салатика. Ці яєчка, які Каролінка начистила з Наталією, перетираємо на терці. Тепер тато буде відкривати тунець.
Стоп, стоп, бо зараз бризне.
Все, стоп, стоп. Ти з олією виливаєш?
Так.
То так треба?
Не знаю.
<laughs>
Та просто тунець з яйцем та й все, який салат.
То все? А більше нічого не буде?
Так. Нічого не буде.
А ще майонез вроді би мав бути.
Ну, та то само собою.
А хто хто перший тут біля салатика, бо почув рибку? Каролінка динозаврик. Хочеш рибку попробувати?
Да!
І як рибка?
Звати треба.
Звати риба.
Це є яєчка.
На.
Тут є яєчко і є рибка. Ну їж? Ой.
Що
Ще хоче.
Так, павербанку зарядили. І ще поставив на зарядку акумулятор до нашого ліхтарика, щоб ввечері потім можна було світити, як не буде світла. Досить зручно, не потрібно використовувати батарейки, просто підзарядили, коли світло є. І потім використовуєш там на тих чотири години. Нарешті це не буде просто відключення, так раз відключили і невідомо, коли це появиться. А вже є в інтернеті графік, і я якраз його склав і вибрав тільки нашу саму групу, виписав на листочку, зараз покажу, і повішав на холодильнику, щоб приблизно я орієнтувався, Наталя. І Каролінка теж хоче подивитися на той графік, так? То склали і для тебе, і для нас, щоб ми знали, коли буде світло, щоб гріти, їсти і...
Надай листок! Надай листок!
Чекай, він тут мусить висіти, бо ти його зараз порвеш і ми більше графіка мати не будемо. Зробив вигляді світлофора червоне, жовте і зелене. Ну, червоне – це коли виключають, зелене – коли подають, а жовте – приготуватися, бо, можливо, можуть і виключити. Так що, Каролінка, в тебе є ще приблизно дві години, щоб подивитися мультики, поки є ще Wi-Fi. Хоча тато все зарядив, але інтернету немає, коли виключають світло.
Надай листок, тату.
То твій графік, коли будуть включені мультики.
Надай листок. Надай листок. Надай листок.
Каролінка хотіла листок, дали їй її листочок. І ти будеш писати свій графік, так? Ну, напиши свій графік, як ти бачиш <laughs> сьогоднішній день.
Мені рак. Все бульки? Все бульки.
А це, це не бульки, це воно, дивися, воно так падає. То так як сніжок. Можемо тобі купити таку кульку, всередині сніг там е, так падає гарно. Там водичка є і такі бльостки.
Ложки тут далі.
Та? Бач, вони вже впали. Ану, переверни ручку.
О, падають.
Все, ти написала графік? Отакий буде, гоголь-моголь.
Я буду малюю викину зобик.
А, великого динозаврика малюєш. Ну, малюй. Тільки дивись, щоб на стіл не вийшло. Ого! Мама, ти бачила, який великий динозаврик?
Бачила.
Я хвостик малюю.
То хвостик малюєш? Ого. А де в нього руки, ноги?
Малюю очко.
То очко.
Намалюю очко до рота малюю.
А ручки?
Ротик намалюю.
Наші очки, ротик.
Ручки намалюю, ручки малюю.
Ну, ого, такі довгі ручки. Ну, малюй, малюй. Гарний малюнок, мені сподобався. З графіку перейшла на, на динозавриків малювати.
Крабик є.
<laughs> Тут ще й кораблик є. Ого.
Що ж на жопик, кусить крабик.
Угу.
Отак.
Динозаврик кусить кораблик? То то значить морський динозаврик, так?
Окей.
На тату став
Поставити ще... <laughs> Туди поставити твій графік?
графік.
Добре, поставлю, давай. Все, тепер у нас два графіка. Один наш, а другий Каролінки. Тобі який більше подобається? Твій?
Ну, той мастере.
Фломастери?
Дай, дай що.
А, ти хочеш розмалювати свого динозаврика, так?
Ся.
На, і маєш фломастери. Розмальовуй того динозаврика.
Ой. Супер забик.
Супернозаврик, добре. Я вон бачу, що фіолетовий супернозаврик. Це у нас вон Каролінка.
Це риба
А, там ще й риба.
плаває до моря.
Ти, Кароліна, прямо як Пікассо.
Пікассо.
<laughs>
Пікассо.
Так. Ну, художник такий.
Пікассо.
Пікассо. Пабло Пікассо.
Пікассо.
Яким ще будеш малювати?
Я малюю таке солоне.
Червоним?
Солоне, а солоний арбуз.
<laughs> Так то динозаврик чи гарбуз?
Це арбуз.
<laughs> Вже гарбуз?
Я художник, я так бачу.
Гарбуз так гарбуз. Та я поняв, ну то ж вона ж Пікассо.
Це Пікассо.
<laughs> Це Пікассо.
Музика, музика.
То музику, бачиш, то такі
Це музика.
А, крапочки то музика.
крапочки, то музика.
Це музика.
Ой, перейшли ми з Пікассо до Паганіні, та?
Намалюю. Сам. Пікассо? Пікассо.
Все, можна вчіпляти твою картину, чи будеш ще малювати? Давай, я то вчіплю. Маленького Пікассо вчепили. Вона свою картину доопрацювала. Тут, оказується, все, що хоче, навіть музика.
Мама. Музика. Сюсю.
Та, і та як танцювати під ту музику треба?
Сюсю. Сюсю. Сюсю.
Ого, так сильно танцювати?
Сюсю. Сюсю.
Все, побігла танцювати в кімнату. <laughs> Каролінка настільки хоче йти гуляти, що прибігла, взяла тата за ноги і понесла в кімнату. Зайшли в магазинчик з Каролінкою, погуляли. Ти хочеш з динозавриками таке?
А от крім ігор, що ще?
Lego Duplo є різне. Великий вибір, навіть як космонавта. Чи Лего подивилася і прийшла, як завжди, на вертольотики, машинки якісь. О, з цього боку прикольні машини. Класний кран, іграшка на пульті. Тобто можна щось піднімати, складати. Є ще он госпітал. Така величезна теж з машинками. А от Каролінка зацікавилася м'якими іграшками. Там ще бачу динозаврики. Вон. А тобі що сподобалося?
Капа.
Що це таке синє? То сова?
Сосла.
Хоп-хоп! Але дивися, вона сонна, бачу, вона спадки хоче. Треба її покласти, бо вона спить. Там є жовта ліпша. То, бач, кухні всякі різні. Куди ти йдеш? А, до бейбі-борнів? О, Каролінка. Можливо, мамі теж прийде <laughs> Миколай. Є ще от така от книжка. От.
Давай, бери це.
Розгорни, подивись.
Знаєш, це з пузлинками, що складати.
О, вона то любить.
Вона якраз таки любить з пузлинками. Наталя хоче ще взяти їй lego duplo з тваринками.
Хочеш це? Заодно будемо знати, чи їй то сподобається, чи ні.
Ну, може. Хочеш lego duplo? Дивись.
Дивись, хочеш таке складати? Тут є жирафа, слоник.
лего з тваринками.
Хочеш таке?
Ого! Ну що, Каролінка, з покупочками тебе? <laughs> Вийшла з цілим подарунком, та? Каже, що навіть не дочекалася до Миколая, Миколай вже прийшов. Давай я буду нести то, а дома ми зараз то все оглянемо, що купили. Це коли не взяли з собою колясочку, а в доці заболіли ножки, бо вона вже так находилася, притулилася і так обняла і лежить. Хоч тяжко, але то приємно. Зайшли ще по дорозі в магазинчик. Каролінка захотіла таке от новорічне печиво.
Дивись,
Хатка зі снігом?
що сміху.
А де криша? Криша в снігу, ялинка стоїть, віконечко і сніг падає.
Високо.
Вибрала собі нарешті не якийсь там чупа-чупс, кавуни, а печенько.
Домик.
А, смачна глазур.
Вау!
Вау!
Дивись, лего.
Бачиш, що мама купила?
Лего купила.
<laughs> Вона навіть знає, що то є.
Ой, зараз, зараз, зараз.
Це в нас модель десь десять дев'ятсот сімдесят один.
Лего.
Що там є? О.
Давай сказати лего.
Давай складати лего. Це в нас є. Вау! Трафарет, де вони там мають бігати?
Таке. Жирафа майнова.
Класна жирафа.
Слоник. Ту-туру.
<laughs>
То вони тут мають ходити, бачиш?
Так, бачиш? Отут є таке сафарі, озеро.
Тут є озеро.
Озеро. Це озеро.
Так. Жирафа пішла ноги мити. <laughs>
Що таке?
Це таке.
Такий кубик, не знаю. Давай витягуй, що там ще є.
Що тут ще є? Зараз ми подивимося по тій інструкції. То дерево мало бути і квіточки. А це, я не знаю, що це є. Тут якась така фігурка мала получитися.
Топ-топ-топ-топ-топ. Я до дерева заліз.
О, на дерево залізла жирафа. А там можна його вчепити? О, можна. Тут є типу як ножки.
Можна.
О, бачиш, став.
Є. Прикріпили ми жирафу.
Він такий класний.
А слоник може стати сюди.
Сарафа, слон.
Все, нарешті вже включили нам світло, щось затримали на буквально годину більше, не так, як було у графіку.
Упали! Лев упав.
І дивіться, Каролінка весь той час, практично більше ніж п'ять годин, бавилася лего.
Ой-ой-ой!
Каже, то мені мама купила лего, а тато купить яке лего?
Лего купить. Можна купимо?
Мікі Мауса купим. Захотіла Мікі Мауса.
Я слоник. Тудуру!